Е, Є два місця, які ми полюбляємо. Це Намив Dream Cafe і Маріупольська, і Центральний проспект Світанок.
Е, Ми, буває, п'ємо в Coffee Go, Франсуа, ем, ну і такі інші.
Е, Ми взагалі не п'ємо каву.
Е, Взагалі я п'ю каву в Грифелі. Це, ну, на мою, на мою думку, це сама смачна кава в нашому місті. Там е, власне обсмажування, власне помол. Там, ну, вона по-своєму смачна. Тобто, ну, це я просто так по путі йшов, то захватив. А так в Грифелі.
Загалом я намагаюся пити каву або дома, якщо випадає нагода попити десь на вулиці, то е, віддаю перевагу якимось невеличким е, кав'ярням, е, на, на кшталт там Кохфе або цей, ко, як він, коф, ні-ні-ні, не Кофікс. Або якщо ні, то п'ю у перевірених, перевірених кав'ярнях на кшталт Coffee Go.